Вітаю! Сьогоднішня тема – операції над покажчиками. Ви маєте розуміти, що так як показчик – це теж зміна, просто певного типу зміна, так, то над нею можна виконувати якісь операції. Операції, відповідно, можна виконувати різні, в залежності від типу операцій також. То ми зараз і спробуємо розділити на ці операції. Ну, по-перше, це унарні операції інкременту та декременту, тобто збільшення на одиницю і зменшення на одиницю. Як приклад, бачимо, що у нас є деякий показчик, оголошений, так, pointer, і оголошений деякий масив цілочисленного типу теж з десяти елементів. Далі ми привласнюємо нашому показчику адресу п'ятого елементу, тобто елементу з індексом п'ять. І далі збільшуємо цей показчик на одиницю і зменшуємо на одиницю. Давайте подивимося, що в такому випадку буде відбуватися з показчиком, на що саме він буде зсилатися. Тож переходимо в середовище і пробуємо зробити цей приклад. Отже, давайте використаємо той приклад, який був представлений на слайді. Відповідно, нам необхідний деякий показчик, pointer, так? І, наприклад, масив із десяти елементів. Так? Є. Далі, для того, щоб працювати з цими елементами, нам необхідно все ж таки заповнити масив. Для того, щоб не витрачати багато часу, ми використаємо заповнення масиву випадковими величинами. Заодно повторимо, власне, датчик випадкових величин. Тобто на кожний елемент я не зосереджую увагу на тому, що як працювати з масивом взагалі, так, як його заповнювати, який цикл організовувати і так далі. Не хочу, ми це вже робили, тобто, якщо ви не пам'ятаєте, поверніться до попередніх відео. Заповнюю випадковими величинами до ста. Також, напевно, скористаюся функцією, яка дозволить мені згенерувати різні випадкові величини, так, на кожному запуску, а не тільки одні й те саме. Тому використала ще функцію srand і передала їй в якості аргументи результат функції time. Так, тепер у мене в пам'яті є деякий масив, і я додам, напевно, ще вивід, власне, цього масиву, так, для того, щоб подивитися, які елементи туди були внесені.
Так, через роздільник. Роздільник обираєте, який вам до вподоби, пробіл, слеш, неважливо. Так, зроблю перехід для візуалізації просто. Є. Тепер у мене є деякий масив, я його згенерувала, є він в пам'яті занесений. Тепер, повертаючись до слайду, нашого прикладу, до прикладу на слайді, що я роблю? Я привласнюю нашому показчику, наприклад, адресу елемента з індексом п'ять. Тобто зараз у мене в моєму показчику зберігається адреса, тому я хочу вивести для початку сам показчик, тобто що він зберігає. Так, вибачте. Так, є. Далі я хочу вивести, що, власне, зберігається в моєму показчику, так? Тобто яке саме значення. Тоді я додаю операцію розіменування. Зроблю так, що це ж у мене адреса, да, п'ятого елементу, тому так і виведу, так, за адресою. Далі я спробую змінити цей показчик. Я його збільшу на плюс один, так. Виведу знов, що тепер там зберігатиметься, яка адреса і яке значення. Зроблю ось так, просто невідомо ж, що в мене там, на який, власне, буде ссилатися, на який елемент ссилатиметься показчик. І зроблю те саме, ну, хоча, в принципі, не буду, потім змінимо, подивимося, в чому різниця. Давайте поки подивимося, що я наробила цими командами. Так? Запускаю, дивлюся. Так. А, ну, по-перше, я вивела сам масив не дуже вдало, так, я а, помилилася. Ось тут треба мені ж кожен елемент вводити, а не нульовий. Тож зміню і перезапускаю. Тепер у мене є деякий масив, так, заповнений випадковими значеннями. Дивлюся, що у мене є. У мене є адреса Елемент з індексом п'ять, це його адреса, рахуємо нуль, один, два, три, чотири, п'ять. На вісімдесят один посилається наш показчик, так? Це адреса цієї вісімдесят один, там зберігається вісімдесят один. Далі я змінюю нашу адресу на плюс один, тобто адреса змінюється, і вона перескакує відповідно на наступний елемент дев'яносто шість і виводить його. Тобто, таким чином ви маєте розуміти, що у нас є деякий масив, кожен його елемент зберігається в пам'яті послідовно. Згадуємо, що масив – це деяка послідовність, і в пам'яті вони зберігаються один за одним. Відповідно, якщо я від певного елемента зроблю крок один, так, плюс один, то я і перейду на наступний елемент. Власне, тому що у мене показчик мій такого ж типу, як і масив. Таким чином, я перейшла на наступний елемент. Якщо ж я використаю в даному випадку не додавання, а віднімання одинички, так, то я піду в зворотньому боці, і тепер від елемента з індексом п'ять, вісімдесят чотири який, перейду назад на одиницю і отримаю елемент з індексом чотири зі значенням вісімнадцять. Тільки що ми згадали про те, що масив – це деяка послідовність в пам'яті, всі елементи в ньому зберігаються послідовно, комірка за коміркою, елемент за елементом, і відрізняються один від одного тільки індексами. Отже, тут можна відкрити вам такий секрет, якщо ви не помітили, що ім'я масиву – це ніщо інше, як показчик на перший елемент масиву. Дивіться, згадуємо, якщо у нас є деякий показчик, то йому ми можемо привласнити адресу, так? Тому використаємо амперсанд. Далі треба вказати адресу чого? Я вказую адресу, наприклад, першого елементу масиву. Так? Тобто адреса першого елементу масиву. Повертаючись до того, що я тільки що сказала, що ім'я масиву – це вже показчик на перший елемент масиву. Тобто я прибираю ось цей індекс, і зверніть увагу, бачите, підкреслено, що не може показчик ссилатися на адресу показчика, тому що у нас А вже є показчик. Тобто тут знак взяття адреси амперсанд не потрібен. Тобто ось такий запис, він рівносильний тому, що в мене було тільки що, поверну для того, щоб ви могли порівняти. Тобто тепер в нашому показчику і в цьому випадку, і в цьому випадку зберігається адреса першого елементу масиву. І тепер ми можемо користуватися замість індексації показчиками. Повертаємось до операції над показчиками. Отже, наступні операції, які можна виконувати над показчиками, це бінарні операції додавання і віднімання, наприклад. Так, повертаючись до масиву, трохи візуалізуємо те, про що ми говорили. Отже, є оперативна пам'ять, в якій ми виділили місце під масив на десять елементів, так? Всі вони послідовно зберігаються і зберігаються під ім'ям А. Вже з'ясували, що А – це показчик на перший елемент масиву. Окрім цього, є деякий показчик, який зберігатиме адресу. Так? І тепер дивимося, що відбувається. Виконуються деякі операції. Тобто показчик приймає значення деякої адреси, яка зберігається в А, додає до неї чотири. Таким чином, наш показчик зараз йде за адресою А, тобто перший елемент масиву, і зсувається на чотири кроки. І таким чином він досягає елементу з індексом чотири. Тобто зараз оцей показчик зберігає адресу ось цього елемента. Що стосується цього показчика, так, то він буде зберігати адресу елемента з індексом дев'ять, тобто ось цього. А далі йде робота з самими адресами. Тобто беремо від адреси ось цього елементу, віднімаємо адресу цього елементу і отримуємо різницю. Так, давайте подивимося, що ж він нам прорахує. Перейдемо в середовище і подивимося, що і як. Отже, нам потрібно два показчика, так?
як у прикладі P T R один, pointer, так, один і pointer два. Звертаю вашу увагу, що зірочку ми використовуємо і для одного, для однієї назви, і для іншої. Якщо ми не використаємо тут, так, припустимо, що ця зірочка має працювати на таблиці назви, то ні, це буде помилка, тому що це стане показчиком, а це буде звичайною змінною, якщо ми не допишемо тут зірочку. Отже, два у нас є показчики. Тепер в першому показчику ми привласнюємо адресу елементу з індексом чотири, так? А другому показчику ми привласнюємо значення, не значення, а адресу елементу з індексом дев'ять. І робимо деякі розрахунки. Наприклад, від одного показчика віднімаємо другий показчик. І тепер давайте виведемо, що ж він нарахує, і проаналізуємо, чому. Виводимо значення, додаю перехід на новий рядок для зручності і дивлюсь, що відбувається. Отже, у нас сформувався масив з десяти елементів, заповнений випадковим чином. Це та частина програми, яка в нас вже була. А далі ми оголосили два показчика, привласнили їм обидва деякі адреси, в даному випадку адреси четвертого елементу, верніше елементу з індексом чотири, так, і елементу з індексом дев'ять. Далі порахували різницю. Що в результаті розрахував нам компілятор? Він розрахував мінус п'ять. Що це за мінус п'ять? По суті, це різниця між індексами цих елементів, і, відповідно, цей знак показує нам ще, в яку сторону ми рухаємось нібито, так? Тобто він від більшої адреси, явно більшої, тому що у нас масив зберігається послідовно, від більшої адреси, навпаки, від меншої адреси відняв більшу, отримав від'ємне значення. Тепер давайте спробуємо поміняти навпаки від останнього, віднімемо адресу елементу з індексом чотири. Отримуємо різницю знову ж п'ять.
Тобто, що ми зробили? Ми тепер від більшої адреси відняли меншу адресу і все одно отримали різницю між ними в п'ять елементів. Різниця тільки в знаку перед, так? Тобто цей знак мінуса нам казав про те, що ми від більшої адреси віднімаємо меншу, так, тому отримуємо від'ємне значення. Ще цей знак, він ніби показує напрямок руху по масиву, чи то ми йдемо від індексу з меншим, від елементу з меншим індексом до елементу з більшим індексом, або навпаки. По суті, це є різниця між індексами. Ось що розраховує нам бінарна операція мінусу в даному випадку при роботі з покажчиками. Так, далі. Ще окрім унарних операцій та бінарних операцій арифметичних, можна використовувати операції порівняння з покажчиками. І таким чином ми будемо знати, нібито в якій частині масиву ми знаходимося, який е, елемент знаходиться правіше або лівіше від іншого. Проаналізувавши таку умову, можемо зробити певний висновок. Це, можливо, порівняння корисно в сортуванні масивів, для прикладу. Ось такі операції над покажчиками загалом виконують. Звичайно, що в якості ось тут операції можна використовувати як плюс, так і мінус, в залежності від того, що вам потрібно отримати. Так? Але в цілому ви можете користуватися тепер при роботі з масивами не тільки операцією індексування, а й ще операціями над показчиком. Для прикладу, я хочу продемонструвати, як можна змінити роботу з масивом, наприклад, ось тут в циклі, як можна звернутися до елемента інакше. Наприклад, замість оцього, оцієї запис, оцього запису зараз можна задати звернення до елементу у вигляді вже деякого виразу. Тобто я використовую показчик на перший елемент масиву, так, тому що ми привласнили. Далі я додаю зсув, ніби ми рухаємося по нашому масиву на певну кількість кроків. Тобто такий, такий запис буде нам вказувати адресу. Повернемося до візуалізації, подивимось. Такий запис мені зараз буде повертати тільки адресу елементу нульового, першого, другого, третього і так далі. Якщо ж я хочу добратися до значення, яке там є, то мені необхідно використати операцію розіменування.
І привласнити вже цьому запису ось цю, ось цю частину. Тобто таким чином зараз ось цей запис повністю, він робить те саме, що і цей запис, але заносить значення не за ім'ям масиву і індексацією, а за адресою і відповідним зсувом. Працюють ось ці дві операції однаково, по суті, беруть адресу першого елемента, а потім зсуваються на певну кількість кроків, щоб добратися до того елементу, як, масиву, який нам потрібен. Так само я замість ось цієї, ось цього запису можу використати назву не показчика цього P T R, а назву масиву, тому що він і є вже показчиком. Тобто і цей запис, і цей запис також працює однаково. Тобто зараз ви знаєте аж три варіанти, як звернутися до елементу масиву за допомогою показчиків. Можливо, можливо, наразі вам не зовсім зрозуміло, навіщо вам це потрібно, але вам треба використати ці способи різні, спробувати, подивитися, як вони працюють, для того, щоб ви зрозуміли адресацію в масиві. Ця інформація буде дуже корисна для наступ-, для вивчення наступних розділів, для вивчення динамічних масивів і для вивчення розділу функцій і створення своїх функцій. Тож постарайтеся акцентувати увагу на тому, що масив – це не просто деяке ім'я і індекс. Ви тепер маєте розуміти, що ім'я масиву є показчиком і, відповідно, для цього імені масиву можна використовувати всі ті самі можливості, що є для показчика.